Ворог на тимчасово окупованих територіях України проводить передвиборчі агітаційні акції, а партизанські осередки та рух опору – передвиборчу ліквідацію ворога. На початку березня стало відомо, що в Маріуполі спротив методом отруєння ліквідував 10 осіб, які були пов'язані з проведенням виборів на території міста. Серед них як поважні делегати та гості з Москви, так і місцеві колаборанти. Бердянськ, ще одна столиця сильного українського опору, вирішив не пасти задніх та увірвався у стрічку новин гарячою справою. У місті підірвали автомобіль призначеного Кремлем члена виборчкому, що мав право вирішального голосу. Це була жінка. Коли вона сіла до салону своєї Таврії, припаркованій біля будинку, спрацював вибуховий пристрій. Від отриманих травм жінка померла в медичній установі. Російські медіа не називають її ім'я та реальну посаду, що вона займала. Пишуть про виховательку центру дитячої творчості. За інформацією від голови Бердянської міської військової адміністрації Вікторії Галіциної, підірвали колаборантку Олену Валеріївну Ільїну, 1969 року народження, яка проживала за адресою вулиця Герцена, 107 у Бердянську і обіймала посаду спеціаліста по роботі зі зверненнями громадян. Її син на початку окупації активно підтримував росіян, відзначився публічними виступами. Так, колишній прибиральник отримав посаду в адміністрації окупантів. Але головне управління розвідки назвало інше ім'я, а саме ще однієї колаборантки Світлани Самойленко, активної прихильниці путінізму, яка залякувала та тероризувала бердянців, примушуючи їх брати участь у незаконному фейковому голосуванні. Так званий воєнний комендант Бердянська, полковник ЗС РФ Бардін, призначив Світлану Самойленко на посаду заступника мера з питань економіки, агросектору та фінансів. Перша та друга жінка реальні. Обидві працюють в адміністрації та отримали посади за активну співпрацю з окупантами. Олена Ільїна по заміжжю також використовує прізвище Самойленко, через що сталася така плутанина. Непорозуміння в ситуацію додав ще й той факт, що Світлана Самойленко – сірий кардинал в окупаційній владі Бердянська і не торгувала обличчям в інформаційному просторі, намагаючись зберегти таємничість власної персони, через що її візуально стали асоціювати з Оленою, що має таке саме прізвище. Самойленко – справжня знахідка для російських спецслужб, адже саме вона допомагала кураторам з ФСБ побудувати фінансову систему та організувати роботу апарату військово-міської адміністрації Бердянська. Вона тримала руку на грошовому пульсі окупованого міста.
Жінка, що загинула в Бердянську, стала вже 32-ю ліквідованою особою серед організаторів виборів. До цього у Мелітополі та Токмаку також відбулися дві загадкові смерті членів дільничих комісій. 42-річний чоловік помер від раптового серцевого нападу, а 56-річну жінку вбили біля її будинку, розбили голову. За статистикою російських спецслужб, у Запорізькій та Херсонській, Донецькій та Луганській областях тільки за лютий було вбито або померли за загадкових обставин 26 осіб, які мали той чи інший стосунок до організації виборів. Вже тривалий час в Україні йдуть дискусії, кого і за яких умов можна вважати колаборантом. Але щодо тих, хто добровільно перейшов на бік агресора та допомагає влаштовувати йому на тимчасово окупованих територіях незаконні президентські вибори, такі обговорення не ведуться. Такі імена та прізвища одразу потрапляють в перелік зрадників з усіма можливими наслідками.